Ми надаємо комплексну допомогу з вступу до навчальних закладів Великобританії, Нідерландів та США. Є три варіанти послуг на вибір: Silver, Gold та Premium Gold. Вони в різній мірі включають в себе поетапну роботу з вашим вступом від моменту консультації до допомоги під час перебування за кордоном та навіть більше. Чим вони відрізняються? Silver – це базовий пакет. У ньому є тільки найнеобхідніше для вступу та мінімум інформаційної підтримки. Наприклад, там немає опції допомоги в написанні мотиваційного листа або перевірки візових документів. Найбільше він підійде для самостійної молоді, які хочуть вступити на програму Foundation. Gold – найпопулярніший пакет послуг. Це дійсно золота середина за обсягом роботи, яку наша команда проведе по вашому кейсу. Пакет Gold включає повну інформаційну підтримку, допомогу у складанні мотиваційного листа та резюме, перевірку документів на візу, консультацію з профорієнтологом для вибору спеціальності і навіть сім-карту після приїзду до країни. Пакет Premium Gold – це максимальний обсяг роботи нашої команди по вашому кейсу, який не закінчується на старті навчання. Від Gold він відрізняється опрацюванням якості вашого приїзду та подальших планів в Україні. Наприклад, ми організуємо трансфер після приїзду студента до країни навчання, консультуємо щодо вступу на наступний рівень навчання та перспективи працевлаштування. Ми працюємо за передоплатою в розмірі 60% вартості обраного пакету послуг. На нашому сайті можна детально ознайомитись, що саме входить у кожен пакет і скільки це коштує. Це допоможе наглядно порівняти три варіанти та зрозуміти, який з них вам підійде найбільше.